Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо всіма улюблену страву деруни. Рецептів приготування дерунів дуже і дуже багато. Сьогодні я приготую їх з додаванням кисломолочного сиру по рецепту моєї матусі. Такі деруни виходять неймовірно ніжні на смак і дуже хрумкі. Приємного всім перегляду! Для того, щоб деруни були смачні, обов'язково картоплю натираємо на ось такій дрібній терці. Картоплю всю потерли. Якщо в картоплі виділився сік, то ми його зливаємо, тому що він нам не потрібний. Є картопля, що не має багато соку. Зливаємо сік. Так. І в картоплю, у мене тут 2 кілограми картоплі, тру одну велику цибулю. Якщо цибуля маленька, то дві. І теж тремо на дрібній терці. До 2 кг картоплі додаю 500 г кисломолочного сиру. Якщо сир грудками великими, то потрібно грудки подрібнити. 2 яйця і 6 столових ложок рівних муки. Сіль, перець додаємо за смаком. І тепер все гарно перемішуємо. У сковорідці з товстим дном розігріла олію і викладаю картопляну масу. Жарити будемо на середньому вогні до золотистої скоринки з двох сторін.
Деруни по цьому рецепту, те, що сказати смачні, це нічого не сказати. Вони дуже смачні, хрусткі і неймовірно ніжні. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!